Пацани, это один з самих популярних в Україні, распространенных, популярних таких робочих ходових тракторців. Ви знаєте, трактора, бляха, є по кучу грошей стоїть, як, не знаю, можна крузака купити чи півхати. Можна <laughs> як крило самольота, як то кажуть мені в коментарях. Ну, є трактора, які, ну, взагалі, там, ну, не трактор, то типу жопу возить, там, та сіно косить біля хати, все, що він може, по факту. Мотоблок на чотирьох колесах. А щось нормальне таке середнє, щоб було, і вже тракторець, і не стоїть всіх грошей світу, то дуже популярний запрос. І от я вам зараз показую, то трактора, які з 20, чи, даже не з 20, з 10-х років, з 6-х років бігають по Україні, мають таку репутацію. Бігають по Україні на рівні з Донфенгами, з дорогими, з Джинмами, з Ловолами і зі всім остальним в людей впрацьовуються. Продажу ще стоять в OLX, на них є запчасті. Техніка не одноразова, явно. Якщо трактор 10 год пробігав і ще продається за гроші, то значить це не гівно повне. То таке, ну, щось середнє. Трошки пахне, но робити можна. Ага, Сінтай 244 під брендом Форте, мать його. А ото, до речі, стоїть. Ну, зараз, до речі, розвію ще міф, один міф, що от є недобропорядочні продавці, які кажуть, треба купляти трактор, він має бути оригінальний, тільки називається там, ну я не буду називати бренди, знаєте, щоб я нікого не хочу в відео упоминати, мені то не треба, я не маю бажання за рахунок когось піаритись, як то люблять робити. Ну от маю там трактор, не знаю, придумати на якийсь трактор. Петро 27, оригінальний трактор, а там Степан 27, не оригінальний трактор. Тому що <clears throat> оригінальний має бути колір тільки там фіолетовий, а якщо у вас рожевий, то не оригінальний. То хіба, знаєте, є <laughs> стільки заводів оригінальних, а є <laughs> стільки заводів неоригінальних. Я кажу, Китай забитих хера, Китай все не оригінальне. Все Китай. От, люди ведуться на ту херню, понимаете? Ведуться, тому що там от оригінальне, якесь воно має бути краще, оригінальне. Ото Сінтай. 244, бачите, від брендом Сінтай. Ось він такий йде, такий йде в нього капот, такий в нього йде капот, такі в нього йдуть колеса, такі в нього йдуть задній мост. Дивимося уважно, не втикаємо, потім, щоб не казали, що ніхто вам нічого не розказує, всі обманюють. І ось під брендом Форте. Теж дивіться, задній мост, який йде, мотор, передній мост, тут коробка,
Подожди, нахрени.
Тут коробка, коротше, такі само і редуктор іде, такі само і мост іде.
Возможно,
Коробка передач така сама йде.
подумайте. Це ж таке діло.
То йде в нас тракторець. То йде в нас тракторець Сінтай з коробкою 6 передач на 2. Саме проста, сама бюджетна версія. Бачите? Захист на ВОМ. 6 передач має вперед, 6 передач має назад. На муфті. Тип з'єднання муфта йде. Мотори всюди що стоять вже нормальні, КМовські, то що можна спокійно брати. Тут вже редуктор шаровий немає, теж можна брати. Можна брати же ж, да, такий? Що ти думаєш?
Можна, по-любому можна брати.
Можна брати, да. Значит, Санечек говорит, можно брать. Не, ну.
Китайська техніка — це безпроблемна техніка, яка робить годами і не приносить ніяких проблем.
Да.
Ну, якщо попадає в нормальні руки.
Да, якщо у вас руки з жопи, то.
А якщо руки з жопи або криворукі, то вам що не дай, воно все поламається, скажімо так.
Так що, то, що пишуть люди Китай говно, то просто люди руки з сраки ростуть, виходить так.
Так.
Во. Бачите?
Ну так як вон, приїжджали вон, а в них руки со сраки ростуть.
Да?
Він каже, ну ви що, каже, ну, каже, 14 тисяч, каже, для японця, каже, то много. Каже, ну максимум, каже, ну, каже, 6 тисяч, каже, за нього, каже, я дам.
Вот за того куботу?
Да. Ну, і так. Я йому кажу, ну 12 900, ну, кажу, там 100 баксів скинув скидочку, блядь, масло в подарок. Ніфіга.
Ну, що японці нормально, вони і стоять нормально, насправді.
Понимаєш, резина лиса, великий люфт у рулі. Типа, а я йому кажу, так а що ж ви хочете, ну тракторові 30 років, 30! Він 30 років хуярив в болоті, на рисовому полі, а не стояв отут. Ото то люди такі.
Да. От, тому, бачите, японці теж. Кажуть, що китайця можна до японця бушна за такі гроші купити. Та хер ви купите за навіть от за 5 тисяч, як стоїть той, ви купите японця, ну то буде щось маленьке таке, ну там на 17 конячок, вузький колією, таке, що навіть, знаєте, в полі йому взагалі нема що робити. Цим хоч можна, поняв, проорати щось. Ну от, що по техніці? Звісно, два топ-моменти. Перше, маєте розуміти, що шасі, мости, все слабше, ну, на порядок, ніж там ти ж Кентаври, Оріони, РДшки, все остальне, Донфенги, Джинма, тут вже йде удешевлено, все одно. Має задній мост проще, коробка одношвидкісний ВОМ, іде 6 передач, і вони йдуть вужчі, вони йдуть метрова колія іде, вони такі більш компактні. Вони не создані для полів, для важкої роботи, вони создані як помічник. Но на відміну від мототрактора, звісно ж, 3 циліндри, повний привід, без ремня, все тут вже інша робота, трьохточка і навісне. Це навісне, наприклад, да?
Піднімай там 300, там 20 кг, да, його потолок. Якщо взяти в навіску там того ж Кентавра РД і так далі, там до півтони, там є більший запас, тому що дійсно і той циліндр, то що стоїть в коробці, тут менший, слабший, і самі по тягах навіть можна зрозуміти. От, тому що навіть якщо ми підійдемо, ну навіть до шифінга ми підійдемо любого, то тут навіть шифінгові бачимо, коробка набагато потужніша. І мост задній набагато грубший, і самі тяги. Шифінг, звісно, півтони теж не бере, але вже більше. Там, якщо брати ці, ну, кентаври, форти, зараз не про них відео, але тим не менш, там буде ваша інша можливість. Наприклад, якщо ви візьмете до нього пушка, то треба буде брати там на низький стой з самого меншого пушка, там польського. Якщо берете копачку, то треба брати вібраційну, грохотну, там, на 50 шириною захвату, а не брати там транспортера, бо він заважкуватий для нього буде. Та щоб працювати, ну, звісно, таке. Так само косарка. Поляка потягне, потягне, ну такого, самого меншого. Ну і так само по всьому, поняли? І так само колія метро і вага трактору. Якщо повноцінний там 24-ка велика йде, там то що від 6 тисяч, вона йде тонна 300, тут йде власна вага, там в районі тонни, тонна 100, тонна 80, ну десь так. Тобто все одно. З грузами з усім, я рахую так на повне залитий всіми жидкостями і так далі. Тому це теж така техніка специфічна, но, тим не менш, для себе працювати більш-менш. Ремнів нема, геморою нема. От, звісно, можна і шифінгом за 3 тисячі працювати, там, за 3 з копійками. От, без передка. Бачимо, в чому різниця. Тут колія в шифінгу яка широка, тут іде в сінтаях всіх вужче. Ну, ми про ці говоримо. Компактніший, маневреніший. Редуктор бортова йде вже в радіус вивороту. Хороший руля, то ще не повний виворіт, то заглушений. Гідропідсилювач є. Ну і так теж по робочому місцю, ну, вже більш людяніше, що приборне, що сидіння, вже не цього, регулювання даже жорсткості, да, регулювання жорсткості є. Перемички між крилами не вистачає, так крила телепає. О. Тобто то вже тракторець, який щось поробить вам. І поробить вам, причому в комфорті, нормально собі можете працювати. І по витривалості теж, ну я ж кажу, сінтай 120, сінтай 200, сінтай, що на ньому не напиши. Це є сінтай, і що на ньому не напиши, то техніка в людей попрацювала по 10 років, по 10 год, по 15 год сінтайчики. Тому, може, писаки умні сильно пишуть, що там все гівно, но скажи, піди сусіду своєму в лице гівно, що на сінтаї 180 там відпрацював 10 год, або ж на тому шифінгу, що гівна ти, в тебе кусок, і ти, типу, лошара, то кому, тут, як ти кажеш, дурний, ти купляють. От скажи, піди до сусіда В кого такі є, це все в лице йому, і посмотримо, яке лице він тобі зробить після цього. Я думаю, що будку він тобі <laughs> на бубіни нормально. Поняв? <laughs> Поняв? На бубіни нормально настукає. І так само, як і пишуть там бариги, перекупи, там фу, ви, там можна привезти з Китаю за $1000 такі, і ви там X5 робите. То ти привези, то всі пишуть, ніхто ще не привіз собі. Привези, не купуй. То приїдь про баригів, тако порозказуй теж сюди пацанам, що тут працює, бляха. Теж сутками і збирають, і продають, і бігають, і свої гроші вкладають. Та теж кабіну нормально тобі натичуть, поняв? За такі слова. Тому що, бляха, часи зараз такі, бізнесу важко в Україні малому. Поняв? Хто працює там, в тому ж ринку щось продає, і ще десь. І від своїх почуть барига, то тобі таку кабіну натовчуть, що тобі мало не покажеться. Поняв, дядько? Тому трохи свої, теж, трохи майте розум, мужики. Ну. Для своїх цілей то нормальна техніка. Я ж тут не кажу, що воно прям саме краще в світі. Тут багато є на чому зекономили. От навіть ті крила, ну нахіра таке, от якусь перемичку вціпіть, там скільки, півдолара стоїть, там кусок заліза, даже центи воно стоїть. Той насос, ой, розподільник, той гівно повне, воно, він дуже заслабий. Каже, навіть трошки треба ставити потужніше, тому що він зразу, ну не зразу, ну коротше, він довго не буде жити, будете мати з ним роботу через певний час, там, в залежності, скільки поїздите. Так само вся електрика, оті гірлянди, бачите, ну коротше, тут є з чим повозитись, але все одно багато є нюансів. Я про них завжди кажу по-чесному. Ну, так само муфта гібка. Ну, 800 гривень вона стоїть. 800 з чимось гривнів. От між мотором і коробкою, там іде не суцільний вал, там іде така резинова прокладка, <laughs> байда, яка, типа, з'єднує мотор з коробкою. Вона сама по собі дешева, але щоб її поміняти, треба усі ці болти порозкручувати, потім розковувати трактор і поміняти її. То геморою багато. І якщо ви дасте йому просратись, щоб він не ушатав коробку і не ушатав моста, от, якщо ви перегрузите його, репне саме муфта, щоб залізо у вас не пострадало. От, будете мати діло. Будете мати діло. Якщо з умом експлуатуєте, будете ви ту муфту міняти кожні півроку? Не будете, правильно? Ви будете її міняти там раз в 5-7 років, може, ну, в кого як. Тому то теж таке. От як казав пан Олександр, вірно сказав, що багато залежить дійсно від того, як техніка експлуатується. От, тому, як варіанти недорогі, да, є. От, XT244. Пожалуйста, якщо вам не треба переднього приводу, то ще мінімум на 1000 дешевше, може і більше. Я вже туди не піду, там така болотина. Такий само, но без передка, задньопривідний. Такий самий є задньопривідний. XT240. О.
Теж як варіант, майте на увазі. Тому, хлопці, є нормальний варіант, є нормальні теж китайці, які пороблять. Тому звертайтесь, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, я тако по-чесному все як міг розказав. Якщо я щось не доказав, або у вас є такі, у вас якісь були нюанси, то пишіть, будь ласка, в коментарі, там, якщо по ділу, то без питань. Ну і доставка, привозка в нас по Україні безкоштовна. Авансів, предоплат, наперед ми нічого не беремо. Документи на облік, все, сертифікати надаємо, на реєстрацію робимо під ключ клієнту, все це входить в вартість, все це безкоштовно. Вот. Тому, хлопці, звертайтеся. Будемо дуже, дуже раді вам допомогти. Отакі от є красені, такий даже, до речі, сучасний дизайн зроблений, бачите? Непогано тако воно. О, там хтось пішов сядь, тому я не буду вже тут бігати знімати. Отака. Ось такий тракторець. На свої гроші він попрацює. Ось, на свої гроші він попрацює. Звертайтесь, замовляйте XT 244.